Всім привіт! Сьогодні поговоримо про циклі у Python. <clears throat> І у Python є дві примітивні команди циклу: це while і for. Що стосується циклу while, за допомогою його ми можемо виконувати набір операторів і команд, поки умова є істинною. Взагалі, що таке цикли? Дивіться, у кожного циклу є лічильник, є умова і є дії. Тобто ці дії, ось які я виділив зараз, вони будуть повторюватися стільки разів, скільки нам необхідно, доки умова буде істинною. Старт лічильника ми означили як 1, і допоки наша змінна i, вона є стартом лічильника, старт, допоки вона буде меншою за 6, у нас буде виконуватися певні дії, які виводимо на екран print i, тобто виведемо 1, а потім додамо до змінної i одиницю, і буде вона вже дорівнювати 2. І 2 буде теж меншою за 6. І допоки наша змінна не буде більшою або дорівнювати 6, до тих пір буде виконуватись цикл while. Давайте ми це зараз і подивимося. Ось я беру цей код, закидую його до IDE, і ось старт циклу, тобто стартове його значення. Допоки наше значення буде істинне, 1 менше за 6. Так, це істина. Виводимо 1, додаємо одиницю. І ми виведемо значення наші від 1 до 5. Ось, все дуже просто. Далі, що стосується примітки, нам слід не забувати, що збільшити i, інакше цикл триватиме вічно. Тобто, якщо я не збільшуватиму змінну i, у мене буде нескінченний цикл. У мене <clears throat> буде виводитись одиниця до тих пір, допоки в мене не закінчиться пам'ять на комп'ютері. Ось, це нескінченний цикл. Тобто його умова виходу її немає, тому що у нас постійно буде виводитись одиниця, а одиниця постійно буде менше за 6. Цикл while вимагає, щоб відповідні змінні були готові. У цьому прикладі нам потрібно визначити індексуючу змінну i, якій ми надали значення 1. Break. За допомогою оператора break ми можемо зупинити цикл, навіть якщо умова while істинна. Давайте на це подивимося.
Дивіться, у нас є той самий цикл, ми виводимо ту саму одиницю, і коли наша умова буде перевіряти, що змінна i буде дорівнювати строго, строго 3, break, зупинись. Тобто ми виведемо всі значення циклу з 1 до трійки. І неважливо, з якого значення ми з вами почнемо. Це теж дуже-дуже важливо. На відміну від нашого continue. А за допомогою оператора continue ми можемо зупинити поточну ітерацію та продовжити наступну. Тобто, ось беру цей код. Дивіться, зараз одну секундочку. І так, що у нас є? Continue, продовжуй. Тобто, у нас умова наступна. I строго дорівнює 3. Якщо з i дорівнює 3, то continue продовжує, ми його не виводимо, трійку, а цикл продовжує, допоки ми не завершимо всі наші значення. 1, 2, 3, і воно відсутнє. 1, 2, 4, 5, 6. Все дуже просто. Тобто трійку ми з вами пропустили. І ще є оператор else. З оператором else ми можемо запустити блок коду один раз, коли умова більше не виконується. Що це означає? Це означає наступне. У нас є старт циклу, стартове значення. Допоки наша умова буде істинною, виводимо наші значення, потім додаємо else. Else це означає, що в будь-якому випадку ми виконаємо цей код. Тобто, навіть коли наш цикл закінчить свою роботу, він все одно один раз виведе цей print і i is not longer than 6. В будь-якому випадку. Один раз. Тому цикл while, він доволі таки простий. На сьогодні дякую за увагу. До наступної зустрічі.